Чуть покажу, хоч немножечко. Можливо, тут навіть не все. От біплантоли повні є 450 гривень. Це реаніматор. Можна придбати половинку. Половинку або в нашій фасовочці, або в заводській. Тобто ми розливаємо, ділимо пополам по 250. Мегафол – це йде подолання стресових станів та біостимулятор роста. Ціна його 70 гривень за бутилочку. Далі, Радіфарми по 160, приїхав свіжий, повністю весь був розпроданий, свіженький, тільки вчора розлили. Це йде стимуляція росту кореневої системи, 160 гривень. Від Петерса є бутонізація, укорінення та комплекс. Вони по 70 гривень за 100 грамів. Привітик. Оберон Рапід, це йде від шкідників, по 150 гривень бутилочка. 5 капельок треба на літр води. Превікур Energy, фунгіцид повної системної дії. Так, тут ціна 150 гривень. 30 мл, 150 Превікур Energy, фунгіцид. Бореться з збудником гнилі. Якщо у вас є, та взагалі, я рахую, він має бути у всіх. Його можна використовувати для профілактики в целях лікування, для боротьби з кореневою гниллю і не тільки. Тобто він бореться. Якщо раптом навіть на ранніх стадіях він може побороти фузаріоз. Тобто якщо ви, ну, заздалегідь побезпокоїтесь, да, про це, не коли вже все, воно все жовтіє, відпадає і потім ми тільки лікуємо, а коли от на ранніх стадіях можна побороти. Максим. Фунгіцид місцевої дії, тобто ми зачищаємо, коли там шию, точку росту. Наташ, підожди, не шуми. 120 гривень Максим вартує. Можна розбавляти в корінь, додавати в боротьбі з кореневою гниллю. Можна, тобто місцевою, грубо говоря, як зеленка, мастити ранки, да, загоювати. Потім ось таке живе добриво, то що сказала по лістику, збалансоване живлення і захист від хвороб всіх повністю кімнатних рослин. 150 гривень бутилочка. Потім є фунгіцид, біофунгіцид, фітоцид, 150 гривень ціна. Ашбішки є, HB101 по 150 гривень. Це стимулятор росту кореневої системи, зеленої маси і антистрес. Далі азотофіт, значить, він активатор росту рослин.